Мономіміртизатори, котрі є в наявності, та їх розміри. Перший від Tekken 250, загальна довжина 42 см, відстань по кріпленням 39,5, ширина вуха 3 см, вилочка, здається, також 3. Fast Ace від Geon Terrax, такий самий амор, як і від kovi Advance, загальна довжина амору 48 см, відстань по кріпленням 45,5, ширина вуха 2 см, ширина вилки 2,2 см. Амортик отакий він коротенький, загальна довжина його 34 см, відстань по кріпленням, здається, 32,5, діаметр вуха 1,2 мм, 3,6, тут у нас, здається, також 3,6. Міміртизатор від Hornet, його загальна довжина 34,5 см, відстань по кріпленням 32 см, тут у нас 39 мм, а тут у нас 29 мм. CS200GS, загальна довжина амортизатору 33 см, відстань по кріпленням 30 см, тут 34 мм, тут у нас 31 мм. Кастомний міміртизатор, його довжина 46 см, відстань по кріпленням 44,5 см. Тут у нас 1,2, тут у нас 1 см, тут у нас 3 см і тут у нас 3,1. Кого цікавлять міміртизатори, ви знаєте, куди звертатись.